Хоу-хоу, хочеш, не хочеш, а легенди не завжди бувають виключно позитивними. Радше навпаки, подекуди найцікавіші історії існують завдяки складним і протиречивим головним героям. І чого-чого, а подібних протиріч у нашого протагоніста більше ніж достатньо. Але хоч ти його люби, хоч не вважай, одне залишається дійсним. Він є найвідомішою легендою КС. Все ж таки, чи хороша, чи погана ця легенда, сьогодні і з'ясуємо. Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, я Гомер, і я приніс вам під ялиночку новий епізод легенди на сервері. Цей подаруночок не обов'язково відкривати після опівночі, навпаки. Краще налітати, поки свіжий. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Довгий час наш сьогоднішній герой майже одноголосно вважався найкращим гравцем в історії КС. Він був найуспішнішим, найвідомішим рекордсменом і епіцентром багатьох скандалів. Можливо, найбільш протиречива персона, яку колись знала ця дисципліна. Гравець, якого, звісно ж, ми не могли пропустити в рамках нашої рубрики. Мова йде, очевидно, про Олександра s1mple Костилєва. Це відео, напевно, буде найскладнішим в історії нашого циклу. Не тільки через те, що біографію s1mple вже випущено і перевипущено, а й тому, що ми спробуємо підбити підсумки кар'єри Олександра на момент зйомки відео, не цураючись як хорошого, так і поганого. І в кінці разом з вами спробуємо відповісти на питання, чи дійсно s1mple GOAT Counter-Strike. Але почнемо, як завжди, спочатку. Народився Олександр 2 жовтня 1997 року у місті Києві. Батьки s1mple, Анжеліка та Олег, вже мали 10-річного сина, і Сашко став другою дитиною в родині. І так, ви правильно здогадались, саме Олексій Костилєв познайомив брата з Counter-Strike. Причому Сашко вперше грав ще до того, як пішов у школу у віці 4 років. На початку це було просто керування мишкою, поки брат відповідає за клавіатуру. Але саме з тих пір зародилася любов до цієї гри. Родина не була в захваті від такого великого ентузіазму перед комп'ютерними іграми. Але батько дозволяв грати, якщо Сашко не мав проблем з навчанням. А якщо ж оцінки падали вниз, монітор комп'ютера несподівано зникав, поки ситуація не виправлялася на краще. Але навіть не дочекавшись завершення школи, s1mple вже почав робити перші кроки в кіберспорті. Почалося все з LAN Dodgers в далекому 2013 році. Вже наступного року s1mple трохи пожбурляло по різних командах. Спочатку були Courage Gaming за капітанством Блейда. Про що ви, до речі, могли згадати завдяки нашим минулим випускам. Далі хештег і повернення до LAN Dodgers, які пізніше стали A-Gaming.
Причому до Amazing Gaming s1mple пріоритетно виконував роль райфлера в команді і тільки там вже сів за авік. Хоча це був тільки початок кар'єри Сашка, його скіл вже кидався в очі багатьом, що і призвело до подальшого кар'єрного росту. І ось, буквально за півтора роки від початку кар'єри s1mple помітили Hellraisers, які запросили грати в своїй команді. В той час там грав Маркелов, який, якщо вірити старим статтям, був ідолом на початку кар'єри s1mple. Тож питання, чи погоджуватись, не стояло. Тим паче, що весь ростер там був досвідчених гравців, які змагалися на інтернаціональній сцені вже далеко не перший рік. Саме за Шер s1mple потрапив на перший мейджор для себе, а саме DreamHack Winter 2014. В групі Hellraiser створили сенсацію, перегравши Fnatic і зайнявши перше місце в групі. Проте в плей-офф у чвертьфіналі потрапили на NIP, і там відверто не пішло. Напевно, цей імпульс міг би і тривати надалі, якби не маленька проблема. А саме бан від ESL за використання читів. Важливо зауважити, що це не VAC-бан, але на турнір від ESL дорога для Сашка була закрита на рік. s1mple був обурений цим баном і казав, що єдиний час, коли він використовував чити, був ще в дитинстві за часів 1.6. Проте ESL на цю заяву ніяк не відреагували, і s1mple вирішив спробувати обійти бан, граючи на іншому аккаунті. І ось це вже ESL ігнорувати не стали, продовживши бан Костилєва на ще один рік. Через ці проблеми Hellraisers розійшлися з s1mple, і кар'єра молодого протеже почала розсипатися. Але знайшлися ті, хто дали шанс. В 2015 році організація Flipside Tactics вирішила зробити ставку на s1mple. Вони запросили Сашка в свою команду, погодившись виступати із заміною, якщо виникне нагода потрапити на турнір від ESL. Сам по собі цей факт показує, наскільки високо оцінювався талант s1mple, і Flipside на той момент для нього були ідеальним варіантом. По-перше, фліпи мали менш навантажений турнірний графік і без того їздили далеко не на всі турніри. По-друге, капітаном команди був Блейд, з яким s1mple вже встиг пограти за часів Кураж. І хоча з точки зору індивідуальної гри s1mple виправдовував всі очікування і навіть перевершив їх, в іншому аспекті від Олександра були одні проблеми, а саме в плані менталки. Якщо шукати ахілесову п'яту s1mple, то це абсолютно точно буде його моральна складова і поведінка з тіммейтами. s1mple завжди був дуже критичним до дій тіммейтів, легко впадав в тільт, не соромився рейджити посеред гри і загалом був доволі конфліктним. Toxic, одним словом. Подекуди виглядало, наче гравці тупо встануть посеред матчу і почнуть бійку. s1mple взагалі не фільтрував базар і дозволяв собі говорити все, що було в нього на умі. Це і стало ключовою причиною прощання Flipside з Костилєвим. Гравці тупо не могли переварювати грати з таким тімейтом, через якого настільки гнила атмосфера в команді. І це не було секретом ні для кого. Ще з часів HR s1mple почав займатися стрімінгом і дозволяв собі говорити все, що завгодно і кому завгодно. Причому доходило до абсурдного, коли навіть похвала від Фрайберга могла викликати таку реакцію.
Nice, s1mple, man.
Shut up, you fucking old Freiberg.
В другому півріччі 2015-го для s1mple були переважно падіння без злетів. Гра за Evolution, Worst Players, виступ в якості заміни за тих же Flipside і Hellraisers, але ніякої стабільності. В той же час Сашко почав здобувати вищу освіту на перекладача з китайського, навіть розмірковуючи поставити на паузу кар'єру гравця. Але вже на початку 2016-го кар'єра Олександра отримала той самий зліт. Причому доволі буквальний зліт літака із s1mple до Сполучених Штатів, де його запросили стати частиною Team Liquid. Потроху наближався час завершення строку бану s1mple від ESL, і Liquid захотіли спробувати вивести команду на новий рівень завдяки підписанню молодого та талановитого гравця з Європи. Вибір впав на 18-річного s1mple і, поставивши навчання на паузу, той відправився на інший континент з бажанням довести, що він є найкращим. Проте, перед тим, як мати перспективи на світле майбутнє, від Сашка потребувалося виправити темне минуле. Окрім ситуації з баном на ESL, був ще один скандал, який обертався навколо s1mple. Справа в тому, що в перші роки своєї стрімерської кар'єри Костилєв займався крадіжкою скінів у своїх фанатів. Історія брудна, як на неї не подивись. Деякі глядачі s1mple мали інвентар з дорогими скінами в КС, і Сашко позичав їх на певний час поганяти, після чого обіцяв повернути. Ось тільки s1mple нічого не повертав, обривав контакти з людьми, що позичали скіни, та навіть банив їх на своїх платформах, аби скандал не став публічним. Liquid дізналася про цю історію і, очевидно, не було від неї в захваті. Для настільки крупного клубу репутація була дуже важлива, тому вони поставили перед s1mple ультиматум. Той зобов'язаний повернути всі скіни, які привласнив. Дійшло навіть до того, що Liquid роздрукували на аркуші список імен за різною інфою від 12 до 50 імен, кому саме потрібно повернути викрадене. Це, беззаперечно, дуже темна частина історії s1mple, але важливо зауважити, що той таки повернув все, що був винен, і став частиною Liquid на повноцінній засаді. Далі був час розвитку команди з досягненнями нових висот, таких як півфінал мейджору в Коламбусі. Паралельно Liquid показувало s1mple, що бути хорошим кіберспортсменом не обмежувалось грою на сервері, але і поведінкою за грою.
Тому провокувати конфлікт з кожним другим програвцем на Фейсіті чи, наприклад, казати, що ти ненавидиш всіх німців на стрімі, можливо, не найкраща ідея, якщо ти хочеш мати кар'єру в цій індустрії. І хоча Liquid дійсно вийшли на стабільно якісно новий рівень, їх співпраця із s1mple протривала недовго. Сашко сумував за домом та родиною і хотів повернутися в Україну. Вже буквально за декілька місяців після підписання до конячок стало відомо, що s1mple планує залишитись в Європі і вже шукає місцеві команди, за які він міг би грати. Окрім смутку за домом, була і інша причина, ви ніколи не здогадаєтесь – погана атмосфера в команді. У s1mple були конфлікти з іншими гравцями, вони не могли поділити ролі, казали навіть деякі відмовлялися грати в організації через сам факт наявності Сашка в цій команді. Який сенс мати неймовірного гравця в колективі, якщо через нього ти не хочеш заходити в ту саму гру? Репутація s1mple серед програвців сформувалась остаточно. Неймовірно обдарований гравець з неймовірно нестерпним характером. Лебединою піснею Костилєва із Liquid можна вважати мейджор в Кельні 2016-го. s1mple ненадовго повернувся в команду в якості стендина, і в оновленому ростері команда дійшла до самісінького гранд-фіналу. Там на них чекали SK Gaming, бразильці, які виграли минулий мейджор в Коламбусі, і саме вони зупинили Liquid тоді в півфіналі. Причому, як вони це зробили, з камбеком з рахунку 9-15 та 6-15 виграли 2-0. І от, коли виникла можливість для солодкої помсти, Liquid знову не впоралися проти бразильців. Пізніше Фоллен ділився думками, що саме токсична поведінка s1mple коштувала мейджору для Liquid. Ментально бразильці були сильніші і на той момент вважалися найкращими в світі не просто так. Хоча сам факт гри в фіналі мейджору для молодого s1mple був крутим результатом, той був готовий розпочати нову главу своєї кар'єри, без перебільшення головну главу в його кар'єрі. s1mple просто зобов'язаний грати в NAVI. Така думка неодноразово звучала від фанатів кіберспорту ще з часів гри Сашка за Ашер. Але до цього ніяк не доходила справа, в першу чергу саме через той бан від ESL. Тому, коли s1mple повернувся в Європу, то сценарій підписання українця став реалістичним як ніколи, тим паче, що NAVI якраз потребували заміни. В серпні 2016 року відбулася та сама заміна, на яку багато хто чекав. Олександр s1mple Костилєв нарешті вдягнув джерсі NAVI і замінив собою Зевса в основному ростері команди. В той час тренер міг спілкуватися весь час у грі і де-факто був інгейм-лідером команди. Тому тримати просідаючого індивідуально Зевса не було потреби, і можна було грати без фактичного лідера.
Десь місяць, допоки Valve не прикрили лавочку і не заборонили тренерам спілкуватися під час гри. На самому початку своєї кар'єри із NAVI s1mple виграв ESL One New York і все насправді. У народжених перемагати був такий собі період. Доводилося міняти свою внутрішню структуру, стиль гри, in-game лідера. По суті, майже все змінювалося. Окрім s1mple, який навіть в такий складний час примудрявся виглядати наче суперзірка і показував раз за разом, що в КС можливо все. Та хоч ти лусни, але Counter-Strike – це командна гра. І скільки би ми не бачили дивовижних моментів від Костильова особисто, команда не могла витримати планку, аби змагатися із найкращими. NAVI посіли топ-8 на мейджорі в Атланті, потім в Кракові навіть не вийшли з групи. В тому самому Кракові, на якому їх колишній капітан виграв перший для себе мейджор в CSGO. NAVI почали перебудову. Повернули Зевса, покликали з ним Кейна в якості тренера, і ситуація почала покращуватись. Нарешті, в кінці 2017 року NAVI почали розглядатися як серйозна загроза для найкращих команд. Стабільні виходи у плей-офф, перемоги на tier 1 турнірах по типу Кельну 2018-го. Про народжених перемагати знову почали говорити весь світ. Не замовкали вони і про s1mple, який примудрився брати MVP навіть на турнірах, які його команда програвала. Настільки високим був рівень його гри. Саме в 2018-му, після виграних Star Series, CS Asia Championship, Кельну і Бласта, Олександр Костилєв вперше в своїй кар'єрі став гравцем року за версією HLTV. Тоді ж він встановив рекорд. Перша людина в історії, хто за рік в рамках 137 мап вийшов плюс 1000 різницю між вбивствами та смертями. Страшно уявити, що це був лише початок. Цікаво, що в тому ж 2018 році стежки s1mple і NAVI могли розійтися. SK Gaming були зацікавлені викупити s1mple та Флеймі та побудувати інтернаціональну команду. За чутками, процес трансферу був на фінішній прямій, проте NAVI вимагали занадто високу ціну для німецької організації. Другу половину 2018-го і початок 2019-го можна вважати перехідним періодом. Так, результати стали краще, але NAVI не були командою того рівня, яка мала б власну еру. Чого ще бракувало народженим перемагати, так це виграного мейджору в CSGO для організації. Поступово ростер зазнавав змін. Бумич прийшов на заміну Едварду, і, можливо, найголовніше, Блейд з посади спортивного директора перейшов на роль тренера команди. І отут понеслась. Про внесок Андрія Городенського в успіх NAVI ми вже доволі детально розповіли в окремому випуску «Легенди на сервері», присвяченому легендарному тренеру.
Але в двох словах, Блейд побудував систему, в якій гравці NAVI розкрилися на максимум свого потенціалу. Бумич перейняв роль капітана у Зевса, а згодом команда підписала тоді відносно ноунеймом Перфекто. І, враховуючи той ростер і його результати, виглядало, наче s1mple близький до мейджора як ніколи. Одна проблема тільки: за вікном 2020 рік. Світ закрився на пандемію, мейджор було скасовано, а турніри проходили виключно в онлайн форматі. На цій стадії можна було б неіронічно подумати, що на s1mple було якесь прокляття. Гравець, який багатьма сприймається як потенційно найкращий в історії CSGO, ніяк не може здобути для себе титул чемпіона мейджора. Але не все було жахливо в 2020-му. Саме тоді ми вперше побачили Біта в якості гравця основного ростеру NAVI. В якості заміни, звісно, але враховуючи те, що приготував для NAVI 2021 рік, то можна було вважати це першим тизером. Саме в 2021-му мозаїка нарешті склалася докупи. Разом з Бітом в якості п'ятого гравця NAVI стали машиною, яку вже було не спинити. Кельн, ЄПЛ, DreamHack, Blast, Grand Slam, народжені перемагати були засипані золотом. Але головна ціль була попереду. Нарешті виграти мейджор, і кращого часу, ніж PGL Стокгольм, просто не існувало. Але чи був готовий s1mple ментально? Мені здається, s1mple зразка 2021 року був іншим звіром від того, що ми бачили протягом його кар'єри. Олександр чудово знав своїх демонів і сам усвідомлював, що саме вони неодноразово були причиною поразок його команди. Тому ми могли бачити іншу версію Сімпла, більш виваженого, намагаючогося тримати емоції при собі, а не вивалювати їх на тіммейтів. Говорячи про шанси його команди на мажор, s1mple казав, що було б дуже прикро програти турнір при такій формі команди, що нема ніяких гарантій, що NAVI візьмуть Стокгольм, і їм треба підходити серйозно до кожної гри. Серйозний підхід можна вважати зменшувально-пестливою формою в цьому випадку. Не тільки народжені перемагати виграли кожного опонента в Стокгольмі на своєму шляху, вони це робили, не віддаючи жодної мапи протягом всього турніру. І ось настав час фіналу проти G2. Пік опонента Ancient пішов на користь NAVI, але Нюк, коронна мапа народжених перемагати, пішов не по прогнозованому сценарію. 14-7 на користь G2, фінішна пряма, і здавалося, тільки диво врятує NAVI від десайдеру. На щастя, це диво вже давно грає в жовто-чорному джерсі. Після історичного камбеку і цього моменту NAVI таки стали чемпіонами стокгольмського мейджора, не віддавши жодної мапи на своєму шляху. Єдина команда в історії КС, якій вдалося подібне. s1mple отримав свою заслужену медаль MVP і остаточно закріпився в очах всіх як найкращий гравець в історії CSGO і потенційно всіх версій Counter-Strike. Хоча оце вже дискутивне питання, адже паралельно на просцені все більше уваги до себе звертав молодий французький протеже, якому було передбачено стати одним з найвеличніших.
Далі настав час 2022 року, року, який невиправно вплинув на долю мільйонів українців, і s1mple не був виключенням. Неможливо думати тільки про гру, коли в твою країну прийшла війна. Ера NAVI перервалася завчасно, і той ростер неминуче рухався в глухий кут. На початку відео я обіцяв не цуратися ні хорошого, ні поганого в цій біографії. І період після 2022-го подарував нам і те, і інше. З хорошого s1mple особисто задонатив 100 тисяч доларів на благодійність. Також Сашко неодноразово акцентував увагу на тому, що він українець і пишається своєю національністю. Виходив з прапором, показував національну ідентичність та навіть на своїх стрімах намагався говорити про війну. Але було і погане. Тут вам і промови з категорії «Кіберспорт вне політики»,
I don't have a lot words to say, but I want you to know that esport is out of politics, and all our players, all players from different teams, and all of you have nothing to do with government decisions.
і поява на стрімах людей з країни-агресора, і публічна дружба з представниками країни 404. Я правда думаю, що s1mple наніс неймовірної шкоди інформаційному простору на власному прикладі, розмивши рамки, що нормально в кіберспорті, а що ні. Гравець, який має таку кількість фанатів, доносить дуже змішаний меседж маси, через що викривляється і їхня думка. Я не буду вам казати, як ставитись до s1mple. Вирішуйте це самі на основі вашої системи цінностей. Ця зебра може бути білою в чорну смужку, а може бути чорною в білу смужку. Все залежить від вашої перспективи на це питання. І так ми підходимо до кар'єри s1mple після 22-го року. NAVI поступово перебудовували свою команду, додавши спочатку Самдаянга в якості стендина, пізніше спробувавши пограти в ростері з NPL, проте бажані результати не отримувались навіть близько. Що потенційно ще страшніше, ми знову почали бачити того самого тільтового s1mple, який не міг вгамувати емоції перед тімейтами. Наступним кроком для народжених перемагати було побудувати європейський ростер, залишивши в команді Біта та s1mple і готуватися до переходу в CS2. Але погравши декілька місяців в новій команді, s1mple прийняв рішення взяти перерву від змагань. Багато людей поставило на NAVI хрест, адже внесок s1mple у грі завжди був неймовірно великим. Проте історія довела, що майбутнє у NAVI було, навіть без своєї головної суперзірки. Що поступово переносить нас до сучасного періоду. Провальна спроба увірватися в Falcons, прости боже, Play Like s1mple, і мажор в осені разом із FaZe Clan, і ось, після 9 років разом, стежки s1mple і NAVI остаточно розійшлись. Блейд пророкував, що аби s1mple знову стати кращим, тому доведеться почати з Tier 3. І саме цим Олександр Костилєв займається зараз. Його викупили BC Game, які здатні забезпечити гідні умови для гравця такого рівня, і залишається лише питання, чи зможе вкотре s1mple здійснити неможливо і повернутися в топ, чи ми з вами є свідками закату кар'єри одного з найбільш знакових гравців в історії Counter-Strike. Тож, повертаючись до початку відео, чи дійсно є s1mple GOAT в Counter-Strike? І якщо відповідь потребується безпосередньо від мене, то я боюся, скажу ні. В моїх очах s1mple, ймовірно, найбільш талановитий гравець, який не зміг повноцінно реалізувати свій потенціал. Те, що ми бачили, було неймовірним, проте саме mindset Олександра завадив йому стати ще більш видатним. Проте я вам скажу так: якщо говорити саме за CSGO, то s1mple безперечно є найкращим за весь час без шансів для інших. Проте якщо ми говоримо за всі версії цієї гри, то ZywOo вже на цій стадії досяг більшого, а француз навіть не планує зупинятися. Просто для повноцінного змагання цих двох Матьє прийшов трохи запізно. Але чорт забирай! Ті останні роки CSGO, де s1mple і ZywOo змагалися за звання найкращого гравця щороку, дійсно були епічними. Проте це чисто моя думка, і ви цілком маєте право на свою. Все одно внесок s1mple в популяризацію КС в Україні і українців в КС неможливо порівняти ні з чим іншим з часів навіть 2010 року. Тому якщо ви скажете, що для вас саме s1mple GOAT Counter-Strike, я цілком прийму і поважатиму вашу думку. І я точно буду не проти, якщо Олександр зможе зробити чергове диво і повернутися хоча б до стабільної участі на топових івентах. Там його сигнатурного нахабного та агресивного стилю гри точно бракує. Ось і підійшов до свого логічного завершення черговий рік, а разом з ним і наш цикл відео про найбільш видатних гравців КС. Сподіваюся, ці відео допомогли дізнатися щось нове про своїх кумирів навіть найбільш активним фанатам кіберспорту. Бажаю вам гарно провести свята та знаходити натхнення від цієї чудової гри так, наче ви знову запустили її вперше. Пишіть в коментарі, яке ваше ставлення до s1mple, чи дійсно він є найкращим, чи таки ZywOo перехопив першість. Діліться думками і заодно залишайте свої побажання, що хочете побачити від нас у 2026 році. Хто зна, може саме це побажання збудеться. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатися в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Пам'ятайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!